Ми продовжуємо нашу програму, присвячену Міжнародному дню сім'ї та підведенням підсумків акції «Серце до серця». І запрошуємо всіх присутніх на третій міжнародний фестиваль спортивних сімей «Поліська родина дві тисячі одинадцять». Наш фестиваль проходить за ініціативи районної державної адміністрації та за підтримки благодійного фонду «Слов'янський». Гудуть трибуни, всіх нас так багато. Нам так хотілося, щоб зібрались всі. І ось сьогодні ми усі зійшлися, щоб позмагатися у цей весняний день, здружитися, щоб всі ми спромоглися погратись разом, поспівати пісень, бо це ж чудово, як батьки і діти у свято й будні завжди поруч йдуть. Сьогодні всім нам можна порадіти, що в нас родини дружно так живуть. Зустрічаймо сімейні команди. Команда спортивних сімей Корюківського району у складі сімей Чорних, Чаликів, Мірошниченків та Лопачуків. Зустрічаймо! Зустрічаємо команду спортивних сімей Клімівського, Климівського району. Це сім'ї Медведєвих, Дударєвих, Жук і Рощиних. Зустрічаємо активніше, це наші гості. Зустрічаємо команду спортивних сімей Ветківського району у складі сім'ї Барсукових, Малачових, Калинкових, Шукурових. Демиденко Наталія Михайлівна, заступник голови Корюківської районної державної адміністрації. Представники делегації Климівського району, Росія. Остапенко Валентина Васильівна, заступник голови сім'ї, молоді та спорту. Також представники Ветківської делегації, Білорусь. Кончик Сергій Петрович, заступник голови Ветківського райвиконкому, та Пікус Інна Геннадіївна, завідуюча відділом у справах молоді. Парад. Рівняйсь. Струнко. Шановні члени організаційного комітету, учасники фестивалю спортивних сімей вишикувані. Дозвольте урочисту частину відкриття розпочати.
Вітаємо гостей! І з вітальним словом до вас звертаються
День від себе особисто, від Корюківської районної державної адміністрації, від голови адміністрації Олександра Васильовича Довгаля щиро привітати всіх з Міжнародним днем сім'ї, а також з Міжнародним фестивалем «Поліська родина». Хочу сказати, що міцна сім'я – це міцна держава. І дозвольте вручити від всіх корюківчан нашим шановним гостям подарунки.
родинні такі родинні сервізи. Так, і, будь ласка, слово гостям.
Разрешите мне от себя лично, от администрации Климовского района, Брянской области Российской Федерации, во-первых, поздравить всех с замечательным праздником, который совсем недавно праздновали наши дружеские государства. Это праздник Великой Победы. День Победы – это святой праздник, это великий подвиг наших ветеранов, которые, как одна семья, как дружная, сплоченная семья, отвоевали нашу победу. Павленко Ярославе Николаевне, начальнику отдела по делам семьи, молодежи и спорта Корюковской райгорадминистрации за большой личный вклад в развитие и реализацию молодежной политики и укрепление дружбы славянских народов Украины, Белоруссии и России. Всех с праздником!
Оголошуємо програму спортивного фестивалю. Отже, жінки в нас сьогодні гратимуть, мами наші всі гратимуть у міні-футбол. Чоловіки татусі гратимуть у парковий волейбол, майданчик справа. Діти будуть мати можливість позмагатися у естафетах, таких багатоборство буде. І потім кожна сім'я теж покаже себе в естафеті вже в повному складі. І на сам кінець перетягування канату, яке буде для наших татусів.
Внимание, ждем свистка. И...
Снимай.
Ложи. Куда?
Давай, давай, давай.
Лови сам, сам лови, сам лови и бежи.
А бежать, вот и понял.
Бегом, бежи. Давай, давай, давай.
Ложи, ложи. Бегом.
Бежи, давай, Леша.
Ай, молодец.
Все. Поднимайте руки, все.
С этой стороны вот так вот прием. Ну что?
Ти як сама менша, наверное. Кума, ти.
Молодец. Света, летіть! Давай! Отбирай! А ви знаєте, з Росії тут ніхто не залишив. Конечно, це Катя Миколка. Да, спасибо, да. Так що вони хай не надіються. Давай! Пасуй! Да дай!
Мы, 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 мы сейчас, да, ну нельзя уже так. Если побегать, так не холодно. Там интересно в этих тоже скачут.
Молодец, молодец, хорошо. Поднажать, поднажать. Забираем, забираем, забираем. Ручкой ложим и дальше. Ложи, ложи, ложи. Ну-ну. Вот хорошо. И на первом занимается мальчик.
Таня, може піти на футбол подивитися? Ми ще футбола не бачили.
Да, пожали руки, ребята, друг другу, давайте мяч сюда. Вы свободны, Россия, Беларусь от барьера.
Давай, давай, давай!
Бей! Эх!
Угловой!
Синие!
Синие!
Молодцы!
Який удар от ворот?
Да ладно,
Не зацепил?
Да хай выбрасывают, хорошо выбрасывают.
О. Выходь, выходь, выходь!
Девчонки, бегайте, а то не вспотеете. Давай, дави, дави. Шукурова, молоти.
Вперед, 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 вперед!
Да. А який тут счет?
Один один зараз. Один Один ноль, один ноль, боже.
Один, один. Один ноль.
Да.
Это гол забили на
Лена! Лупи с середины поля сразу.
Понял? Понял, понял. Он, он, он туда. Он туда.
В руки! Да выбивай сюда!
Света, давай!
Зараз запрошую всіх активно вболівати за сімейні команди, які будуть брати участь у сімейних естафетах. Так, разворачиваться. Итак, первыми закончили Корюковка, вторыми Климова и заканчивает папа Ветковского района. Они молодцы. Прыгаем, прыгаем, не тянем, детка, прыгаем, прыгаем. Хорошо, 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 хорошо. Осторожно. Продолжаем, осторожно, мамы, осторожно. Хорошо, хорошо, хорошо.